Позапланова зустріч. Новопризначений очільник Кіровоградщини Сергій Кузьменко вирішив дізнатися особисто, хто і чому хоче його люстрації. Нагадаємо, частина кіровоградських євромайданівців вимагають, аби президент відмінив указ про призначення Сергія Кузьменка головою облдержадміністрації. На площі Героїв Майдану почали збирати підписи за його відставку. До намету, де збирають підписи, голова й прийшов. Біля нього було з десяток людей. Найбільше питань в керівника самооборони Майдану Миколи Джугана. Говорили про події під час мітингу в обласному центрі двадцять шостого січня. Активіст звинуватив керівника області у кіровоградському антимайдані та голосуванні за закони шістнадцятого січня. Сергій Кузьменко пояснив, що на кіровоградському мітингу спілкувався з людьми по обидва боки барикади, просив їх не вчиняти провокацій, а за диктаторські закони не голосував, а лише знаходився у залі засідань на момент голосування. Думки ж стосовно призначення Кузьменка головою Кіровоградської О Д А у мітингуючих різняться як вчора, так і сьогодні.
У мене позиція була, якщо буде, повна люстрація всіх, розпочинаючи з губернатора. Я нехай хоч і один буду, я буду тут сутками сидіти, а в мене є побратими. Але вимоги наші будуть виконані. Ми зробимо це.
Людина Порошенко все робить для того, що якимось чином дати нам можливість, по-перше, дати нашу людину, щоб болівала за те, щоб був порядок в Кіровоградщині. Ви подивіться, команда в Олександрії, яка футбольна, скільки робочих місць він створив. Світловодську елеватори будують, Добронадіївка, ще багато елеваторів, де люди заробляють хороші гроші, вони за нього вогонь і воду. Ну хіба можна казати, що це антинародне призначення? Не можна.
Сергій Кузьменко нову посаду лишати не збирається і наголосив, до діалогу завжди готовий.
Я абсолютно нормально ставлюся до того, що частина кіровоградців має власну думку. Якби в мене була така можливість, я сподіваюся, в мене з'явиться така можливість поспілкуватися з цими людьми, які мають особливу думку, да, я переконаний, що багато з ним би я зміг би пояснити. Зрозуміло, що тим людям, які захочуть мене почути.